Спосіб реалізації подання споживачу. Львівський сирник з морквою подають порційно, поливши сметаною або ягідним кулі. Температура подачі плюс 55 градусів. Нещодавно ми з величезною командою кухарів, технологів, редакторів, найкращих людей, які дотичні до їжі в цій країні, розробили, мабуть, найбільший збірник страв для харчування в їдальнях. Тут 622 страви. І тут є страви безглютенові, безлактозні, є страви абсолютно з різних країн світу. І я певен, що вже багато хто називає цю книжку «Біблія для майбутніх поколінь». Я, звичайно, трішки так посміхаюся, ну, бо це ще не Біблія, але це точно та книжка, той збірник, який змінить майбутнє харчування в їдальнях і зробить цю їжу смачною, корисною і здоровою. Але знаєте, от є проблема. Я вам можу розповідати дуже довго про всі страви, які ми зробили з різних країн світу, про страви, де вказані алергени. Я можу вам розповідати про безглютенові страви. Але і батьки, і кухарі будуть сипати мені, як завжди, одні й ті самі запитання. Наприклад, навіщо ти прибрав цукор, навіщо ти зменшив його в стравах, чому ти зменшив сіль, та як це можна приготувати бешамель на звичайній кухні в школі. Спокійно, на все є відповіді від мене, нутриціологів та технологів. Давайте по порядку.
Чи можна замінити деякі складові у випадку алергій або дієти?
Звичайно, не те, що можна, а потрібно, тому що є постанова, яка зобов'язує забезпечити харчуванням дітей з особливими потребами. Для цього потрібно піти до лікаря, отримати довідку, показати цю довідку в їдальні, і обов'язково вам має бути надане харчування з урахуванням ваших дієт або обмежень.
Чим новий збірник краще за старий?
Ну тут все максимально просто. Для цього нам треба подивитися на цей об'єм. Подивіться, скільки тут у нас 800 сторінок для того, щоб діти могли харчуватися правильно, смачно і головне, щоб це було здорове харчування. Тут можна завдяки цим стравам сформувати чотирьохтижневе меню і потім харчуватися по-новому, смачно, класно і сучасно.
Чому у напоях немає цукру?
Ну, бо додавати цукор заборонено санітарним регламентом. Повірте, я не хочу лишити дітей насолоди, але я точно хочу, щоб діти були здоровішими і щоб їжа була більш корисною. І для того, щоб зробити напої хоч трішки солодкими, я в багатьох рецептах раджу додавати родзинки. Вони зроблять смак більш вишуканим і трішки-трішки солодкавим.
Які калорійні та харчові властивості цих страв?
Ну, всі страви, вони максимально збалансовані, тому що над ними працювали найкращі експерти з усієї країни. Краще, ніж вони, просто в нашій державі на даний момент не існує. Всі рецепти прописані з урахуванням білків, жирів, вуглеводів та всіх сучасних світових норм. Наприклад, кількість жирів не перевищує 10% від всього об'єму вуглеводів в страві. Ну, це такі ж деталі, але це для вашого просто розуміння. Подібних запитань я отримую так багато, що я міг давати на них відповідь декілька днів поспіль. Але завдяки підтримки українсько-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я» та фінансуванню Швейцарії, ми вирішили додати відеокурс, в якому, власне, і будуть діти-експерти в новому подкасті про шкільне харчування. Бо моя мова – це мова страв та рецептів, а мовою дітей можна пояснити навіть найскладніші процеси в світі.